23 липня 2022 рік. Цей день, про який ми молилися, переживали, вболівали, роздумали і готувалися для того, щоб провести ще одну зустріч із тимчасово переселеними людьми до нашого міста. Їм тяжко, їм нелегко, їм боляче, їм скорбно. Вони переселені, залишили свої доми, залишили свої сім'ї, свої родини. І Бог побудив наше серце з допомогою наших спонсорів, які нам допомагають, для них провести такий добрий, тихий, спокійний час проповіді Слова Божого, пісні християнської, спілкування. Для дітей ми тут зробили, зорганізували для того, щоб дітки мали теж дозвілля і спортивне, і також навчальний урок. Ми хочемо провести це для наших тих людей, які зараз живуть тимчасово в місті Львові, і для них дати невеличкі подаруночки продуктові, для того, щоб вони могли десь трішечки собі допомогти в харчуванні. Хай Бог благословить всіх нас і тих, хто жертвує. Дякуємо.